Riechen – нюхати, пахнути і навіть смердіти. Riechen, roch, hat gerochen. Три форми даного дієслова. Riechen, roch, hat gerochen. Пригадаємо, для чого вони. Riechen – це в нас інфінітив, який слугує для утворення теперішнього часу präsens. Roch – це в нас форма минулого часу претеритуму. Та hat gerochen для утворення перфекту минулого розмовного часу. Ich rieche – я відчуваю, я чую в розмовній мові деколи, тобто запах чогось. Ich rieche, ich roch – я відчував, я відчувала. Ich habe gerochen – я відчув, я відчула. Ich rieche, ich roch, ich habe gerochen. Ich rieche die Suppe. Я відчуваю запах супу. Ich rieche die Suppe. Du riechst – ти відчуваєш. Du riechst. Du rochst – ти відчував, ти відчувала. Du rochst. Du hast gerochen. Ти відчув, ти відчула. Він, вона, воно. Er, sie, es. Er riecht – він відчуває. Sie riecht – вона відчуває. Es riecht – воно відчуває. Er, sie, es roch – він, вона, воно відчував, відчувала, відчувало. Er, sie, es hat gerochen – він, вона, воно відчуло, чи відчула, чи відчув. Маємо для всіх осіб однакові форми. Переходимо до множини. Wir – ми, Sie – ви та sie – вони. Wir riechen – ми відчуваємо. Wir riechen. Wir rochen – ми відчували. Wir rochen. Wir haben gerochen – ми відчули. Wir haben gerochen. Те ж саме буде для особи sie, ви вічлива форма, та sie – вони. Sie riechen unglaublich. Робимо комусь комплімент. Ви пахнете неймовірно. Sie riechen unglaublich.
І лишається в нас особа ви, ihr, коли ми звертаємося до двох і більше людей, тобто до колективу певного. Ihr riecht – ви відчуваєте, ihr riecht, ihr rocht – ви відчували, ihr habt gerocht – ви відчули. Ihr riecht, ihr rocht, ihr habt gerocht. Schließen – закривати, зачиняти або ж робити висновки. Schließen. Schließen, schloss, hat geschlossen. Schließen, schloss, hat geschlossen. Ich schließe – я зачиняю або я буду зачиняти. Деколи теперішній час в німецькій мові може передавати майбутній час, якщо дія точно відбудеться. Ich schließe – я зачиняю або я буду зачиняти. Ich schloss – я зачиняв, я зачиняла. Ich habe geschlossen – я зачинив, я зачинила. Du schließt – ти зачиняєш, ти будеш зачиняти. Du schlosst – ти зачиняв, ти зачиняла. Du hast geschlossen – ти зачинив, ти зачинила. Du schließt, du schlosst, du hast geschlossen. Він, вона, воно. Er, sie, es. Візьмемо особу sie. Sie schließt – вона зачиняє або вона буде зачиняти. Sie schloss – вона зачинила. Sie hat geschlossen – вона зачинила. Sie schloss – вона зачиняла. Sie hat geschlossen – вона зачинила. Маємо доконану дію. Wir – ми, Sie – ви, коли ми звертаємося на ви вічливо, та sie – вони, тобто множина. Sie schließen – ви зачиняєте або ви будете зачиняти. Sie schlossen – ви зачиняли. Sie haben geschlossen – ви зачинили. Schließen, schlossen, haben geschlossen. Звертаємося до колективу. Ihr schließt – ви зачиняєте. Ihr schlosst – ви зачиняли. Ihr habt geschlossen – ви зачинили. Якщо нам потрібно утворити питальне речення, виносимо дієслово на перше місце. Schließt ihr – зачиняєте ви. Schlosst ihr – зачиняли ви. Habt ihr geschlossen – зачинили ви. Наведемо приклад питального речення. Wann schließt das Geschäft? Коли зачиняється магазин? Wann schließt das Geschäft? Маємо питальне речення з питальним словом. Замість слова das Geschäft можна поставити будь-яке інше.
Alles ist geschlossen. Все зачинено. Alles ist geschlossen. А тепер приклад питального речення. Виносимо присудок ist на перше місце. Ist alles geschlossen? Все зачинено. Ist alles geschlossen? Наступне дієслово сидіти, присісти. Sitzen. Сидіти, присісти. Sitzen. Цікаве дієслово, так як основа його закінчується на тц. Три форми дієслова. Drei Grundformen. Sitzen, saß, hat gesessen. Sitzen, saß, hat gesessen. Ich sitze, я сиджу або я буду сидіти. Ich saß, я сидів, я сиділа. Ich habe gesessen. Я сидів, я сиділа, або я посидів, я посиділа. Du, ти. Du sitzt, ти сидиш. Маємо специфічне закінчення в теперішньому часі, оскільки основа закінчується на тц, тому ми просто додаємо закінчення т для особи du в теперішньому часі. Du saßt, ти сидів, ти сиділа. Du hast gesessen, ти посидів, ти посиділа. Er, sie, es. Він, вона, воно. Sie sitzt, вона сидить. Sie saß, вона сиділа. Sie hat gesessen, вона сиділа або вона посиділа. Обидва варіанти можливі. Sitzt, saß, hat gesessen. У множині маємо наступні форми дієслів. Wir sitzen, ми сидимо, або ми будемо сидіти. Wir sitzen. Wir saßen, ми сиділи. Wir haben gesessen, ми сиділи, ми посиділи. Sitzen, saßen, haben gesessen. Ihr, ви. Ihr sitzt, ви сидите, ви будете сидіти. Ihr saßt, ви сиділи. Ihr habt gesessen, ви сиділи, ви посиділи. Wo habt ihr gesessen? Hinten oder vorne? Де ви сиділи? Позаду чи спереду? Wo habt ihr gesessen? Hinten oder vorne?
Приклад іще одного речення. Die Kinder haben neben mir gesessen. Діти сиділи поруч зі мною. Die Kinder haben neben mir gesessen. Маємо речення, побудоване у минулому розмовному часі перфекті. Допоміжне дієслово haben та партицип 2 gesessen. Steigen – підніматися, вставати. Як у прямому значенні, так і в переносному значенні. Steigen. Steigen, stieg, ist gestiegen. Steigen, stieg, ist gestiegen. Так як дієслово позначає зміну стану, у перфекті минулому розмовному часі воно буде вживатися з допоміжним дієсловом sein. Ich steige – я піднімаюся, я буду підніматися. Ich stieg – я піднімався, я піднімалась. Ich bin gestiegen – я піднявся, я піднялася. Ich steige, ich stieg, ich bin gestiegen. Du steigst – ти піднімаєшся. Du stiegst – ти піднімався, ти піднімалась. Du bist gestiegen – ти піднявся, ти піднялася. Du steigst, du stiegst, du bist gestiegen. Wir – ми, sie – ви, sie – вони. Wir steigen – ми піднімаємося. Sie steigen – ви піднімаєтеся. Sie steigen – вони піднімаються. Wir stiegen – ми піднімалися. Wir sind gestiegen – ми піднялися. Die Preise sind bei uns gestiegen. Ціни у нас піднялися. Die Preise – ціни, sind bei uns gestiegen. Допоміжне дієслово sind, так як ціни – це в нас множина вони, та партицип 2 gestiegen. Маємо теж два варіанти дієслова з префіксами. Einsteigen буде перекладатися як сідати в транспорт, aussteigen – виходити з транспорту. Обидва префікси і ein, і aus є відокремлювальними. Якщо іншими словами кажучи, наприклад, сідати в автобус, маємо in den Bus einsteigen, а виходити з автобуса aus dem Bus aussteigen. In den Bus einsteigen, aus dem Bus aussteigen.
In 20 Minuten steigen wir aus. Через 20 хвилин виходимо. In 20 Minuten steigen wir aus. Бачимо, у нас префікс aus відокремлюється в теперішньому часі і стає в кінець речення. Lasst uns hier aussteigen. Дозвольте нам тут вийти. Lasst uns hier aussteigen. А ось тут у нас речення складається з двох дієслів, тому у нас aussteigen повністю інфінітив без відокремлювального префікса. Sterben – помирати. Sterben. Дане дієслово в нас теж позначає зміну стану, тому буде вживатися з допоміжним дієсловом sein. Sterben, starb, ist gestorben. Sterben, starb, ist gestorben. Може вживатися із an та із vor. An, sterben an – це в нас помирати від якоїсь хвороби, від чогось, а sterben vor – це у нас помирати у переносному значенні, наприклад, там, від спеки, від голоду, від спраги, від цікавості і так далі. Наприклад, візьмемо особу ich, я, і наведемо приклад. Ich sterbe vor Durst. Я помираю від спраги. Маємо переносне значення, тому що в нас спрага тут, власне, вживається, тому vor Durst. Ich starb vor Hunger. Там я помирав від голоду. Du stirbst – ти помираєш. Тут у нас зміна кореневої голосної, оскільки дієслово sterben, воно є сильне в теперішньому часі. Du starbst – ти помирав, ти помирала. Du bist gestorben – ти помер, ти померла. Ну, наведемо такий приклад. Er, sie, es – він, вона, воно. В теперішньому часі маємо stirbt – помирає, знову зміна кореневої голосної. У претеритумі starb – помирав, помирала, помирало, та ist gestorben – помер, померла, померло. Наприклад, в якомусь фільмі. У множині wir – ми, для прикладу sterben vor Angst – ми помираємо від страху в переносному значенні. Sie – вивічлива форма starben vor Durst – ви помирали від спраги. Sie – вони, sind gestorben – ну, вони померли. Ну, наприклад, там уявимо якихось героїв в якомусь фільмі. Sterben, Sind gestorben. Це в нас форми у множині. І маємо особу ihr. Ihr sterbt. Тут уже в нас коренева голосна не змінюється. Ihr starbt та ihr seid gestorben. Sterbt, starbt, seid gestorben. Такі цікаві форми. Наведемо приклади з даним словом, з даним дієсловом. Viele sind gestorben. Багато хто загинув. Viele sind gestorben. Er ist an gestorben. Він помер від. Ну, після an можна поставити будь-яку хворобу, від чого він помер. Як приклад. Er starb im Alter von 60 Jahren. Він помер у віці 60 років. Er starb im Alter von 60 Jahren. Дієслово в нас не оптимістичне, але ми повинні знати, як воно відмінюється. Treiben має в нас дуже багато значень. Займатися, керувати, дрейфувати, намагатись, проростати. А також, наприклад, Sport treiben, дане словосполучення буде перекладатися як займатися спортом. Handel treiben – це вже в нас вести торгівлю. Ну, нас цікавитиме саме дієслово treiben, як воно відмінюється, які форми воно має. Treiben, trieb, ist або hat getrieben. Тобто в минулому перфекті воно може вживатися як з допоміжним дієсловом sein, так і з дієсловом haben. Якщо нема зміни стану, тоді буде вживатися haben. Якщо в нас є зміна стану, тоді sein. Ich treibe Sport. Я займаюся спортом. Ich trieb Sport. Я займався, займалась спортом. Ich habe Sport getrieben. Я займався чи займалася спортом, або я позаймалася чи позаймався спортом. Доконана дія також може бути. Du – ти. Du treibst – ти займаєшся. Treibst du – маємо питальне речення. Займаєшся ти. Du triebst – ти займався, ти займалася. Du hast getrieben – ти займався, ти займалася, або ти позаймався, позаймалася.
Хочемо побудувати питальне речення, тоді treibst, triebst та hast getrieben. У нас виносимо дієслово на перше місце. Wir treiben – ми займаємося або ми будемо займатися. Wir treiben Sport, наприклад. Sie trieben – вони займалися. Wir haben getrieben – ми позаймалися. Форми treiben, trieben та haben getrieben, повторююсь, будуть однакові що для wir, що для sie, що для sie вони. Ihr. Ihr treibt – ви займаєтеся. Ihr triebt – ви займалися. Ihr habt getrieben – ви займалися або ви позаймалися. Treibt, triebt, habt getrieben. Treibst du Sport? Займаєшся ти спортом? Ja, gerne. Так, охоче. Treibst du Sport? Ja, gerne. Früher haben wir viel Sport getrieben. Раніше ми займалися багато спортом. Маємо речення, побудоване у перфекті розмовному часі. Früher haben wir viel Sport getrieben. Допоміжне дієслово haben та партицип 2 getrieben. Obwohl sie schon alt ist, treibt sie noch viel Sport. Незважаючи на те, що вона уже не молода, вона займається ще багато спортом. Obwohl sie schon alt ist, treibt sie noch viel Sport.